Наступний фільм також трохи олдскульний, він називається «Остання відпустка». Вийшов цей фільм у дві тисячі шостому році. Фільм він дотепний, він веселий, він романтичний і має дрібку новорічного святкового дива. Головна героїня у нас Джорджія, вона сумлінна продавчиня у торговому центрі. Весела, добра, вона обожнює готувати, таємно закохана у свого колегу в торговому центрі, має книгу мрій, таку візуалізацію, як зараз модно говорити, проте не має сміливості, знаєте, діяти і брати від життя те, що вона хотіла би. Така, знаєте, кракушка навколо неї. Через прикрий випадок на роботі Джорджія дізнається, що вона смертельно хвора, їй залишилося жити там буквально декілька тижнів. Це стає поштовхом для неї нарешті почати діяти і брати від життя те, що вона так довго хотіла, здійснювати свої мрії. Тому вона спустошує свій пенсійний рахунок і їде на Різдво якраз у Чехію у Карлові Вари. Саме тому фільм і несе назву «Остання відпустка». Там з нею трапляється купа таких дотепних веселих пригод. Вона абсолютно там змінює свій образ, там свій одяг, свою зачіску, із такої посередньої там жіночки стає прям справжньою зіркою. Заводить нових друзів. Фільм дає нам таку основну мораль, що ми дуже часто марнуємо час, в якихось живемо обмеженнях, стримуємося. І найголовніше це оце відкладаємо на потім, що колись там якесь химерне потім там буде, і я там здійсню свою мрію. Така весела історія, гарна історія, дотепна, як я вже казала. В кінці, звісно ж, у нас кожен отримує там певний урок. Фільм закінчується хеппі-ендом для всіх, як саме вже не буду вам спойлерити.